Чи можливо покращити безпеку пішоходів на дорозі в темний час і що може зробити видимою людину в темряві і тим самим вбереже від загибелі? Про це днями говорили чернігівські даїшники зі своїми естонськими колегами. В європейських країнах, Білорусі, Росії, країнах Азії діють державні програми по впровадженню культури носіння світлоповертаючих елементів – флікерів. Ці програми довели свою ефективність. Люди на дорозі в темний час стали гинути менше. Наприклад, в Естонії пішоходи, як дорослі, так і діти, все частіше носять світлоповертаючі знаки. В дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках лише шість відсотків дорослого населення носили флікери, а вже в дві тисячі дев'ятому це сімдесят чотири відсотка дорослих і дев'яносто п'ять відсотків дітей. Учасники зустрічі визначили, що робота з підвищення безпеки пішоходів повинна розпочатися з закладів шкільного та дошкільного виховання. За підтримки управління ДАІ М В С України в Чернігівській області будуть спільно проводитись профілактичні заходи, направлені на зниження аварійності за участі пішоходів. Зразки навчальних матеріалів та флікери отримають школи та дитячі садки.